Я щось оцей нюанс пропустила. Друзі, нас підключають в ефір, ви на місці?
Так.
Є? Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному маємо дев'ять питань. Окрім того, є якісь додаткові по за результатами по преміювання.
Розпорядження. Там.
Є, є це додаткове питання?
Надсилали в п'ятницю в першій годині.
Зараз Любомира.
Через систему.
Друзі, я зараз я відкрию пошту, нам надсилали це стандартне преміювання е, наших спортсменів, які здобули е, призові місця на міжнародних змаганнях, таких як чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Е, і е, наразі це в нас додаткове питання щодо е, виділення премії відповідно до ухвали номер двадцять шість сорок три від нуль шостого дванадцятого двадцять другого року про внесення змін до ухвали міської ради номер від нуль п'ятого нуль третього двадцятого номер шістдесят три сімдесят п'ять щодо надання премії Львівської міської ради талановитим перспективним спортсменам і тренерам міста Львова за результатами е, чемпіонатів світу і Європи.
Там. Серед... Так.
Три, три чемпіонати, правильно?
Так. Чемпіонат світу з лижних перегонів.
Все достатньо. Ми це поки що наразі додаткове. Пропоную дане питання внести додатково на наше засідання комісії. Хто за? Дякую. Отож, розпочинаємо. В нас є першим питанням проект ухвали про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Мала нагоду, отримала в п'ятницю цю програму, мала нагоду так оглянути, пробігтися по ній. Друзі, я пропоную дане питання на наступне засідання перенести. Детальніше маємо тиждень, сім днів вивчити цю програму, сформувати якусь позицію комісії, на третє квітня вже вийти з якимось колегіальним баченням. І е, маємо час до сьомого квітня надати свої рекомендації в Департамент економічного розвитку. Як вам така пропозиція?
Я підтримую таку пропозицію і, направду, від нашої комісії, по профілю нашої комісії вартувало би скерувати рекомендацію, але ну, сам момент там теж варто розуміти, що перший квартал двадцять третього року вже в минулому, тому там, говорячи про двадцять третій, двадцять четвертий, треба розуміти, що перший квартал вже з цього періоду випав, тому давайте оперативно можемо собі якесь своє засідання або таке невеличке, або в письмовому порядку зауваження до, до нашого блоку. Я не думаю, що нам варто переглядати там повністю, повністю програму, бо це об'єми великі.
Ні, наш блок, наш блок, да.
Тому можемо взяти ці сім днів і до наступного засідання сформувати свої бачення е, в профілі комісії і додати їх до цієї е, програми.
Наш блок. Я погоджуюсь, я так само, до речі, вчора подивилася, маю декілька, там досить в мене є великий ряд запитань, пропозицій. Я пропоную дане питання перенести на наступне засідання комісії із...
Тим паче, там ще майже жодна комісія не візувала, наскільки я бачила, там ще вже є рішень по ній.
Так, так, так. Так.
Там,
Маємо сім днів для того, щоб сформувати бачення нашої комісії. Пропоную навіть зустрітися в такому дружньому колі, можливо, п'ятниця, і фіналізувати наше бачення. Отож, ставлю на, е, голос... ставлю на голосування щодо перенесення першого питання порядку денного. Хто за?
тримаю.
Друге питання. Це в нас проект ухвали про затвердження програми підтримки громадських організацій. Це наша стандартна програма спортивного спрямування та проведення спортивних заходів на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Це ми стандартно продовжуємо дію цієї програми.
Так, програми і змінюємо в розрізі департаменту гуманітарної політики.
Технічні зміни в програмі.
Так.
Є запитання?
Немає.
Там нічого не міняється. Хто за? Ставлю на голосування підтримати. І є ще проект ухвали про затвердження програми «Дитячий тренер» двадцять третій — двадцять п'ятий роки, аналогічно технічні зміни.
Так.
Цього року в бюджеті загальному фонді передбачено три з половиною мільйони на преміювання. Пропоную дане питання підтримати, адже, я так розумію, двадцятого квітня піде на пленарне засідання оновлена програма, і пропоную вже стартувати конкурс, щоб дитячі тренери, особисто знаю багатьох, які зараз працюють в таких умовах, виховують дітей в спортивних секціях, мали нагоду податись на конкурс на преміювання.
На сесію, так.
Є якісь запитання до цього питання, друзі?
У мене немає.
Ставлю на голосування підтримати даний проєкт ухвали. Хто за? Юля, Андрій? Дякую. Е...
Наступне. Про погодження календарного плану.
Календарний план Львівської спортивні шкільні ліги. Е... Оксаночка, будь ласка, коротко.
Е, ну,
Хто там приймає участь, які школи зареєструвалися, які школи обрали символ тварину, як, які школи сформували команди з приводу по даній програмі? В двох словах.
е, загалом е, вже розпочаті е, шкільні ліги з волейболу, і вони тривають, вже підходять до завершення районні етапи. І для того, щоб профінансувати федерації, з якими ми співпрацюємо з видів спорту, нам необхідно затвердити даний календарний план помісячно для того, щоб ми, ми могли здійснювати асигнування федерацій. Загалом ми працюємо з трьома федераціями, це з волейболу, баскетболу та футзалу. Оскільки вже волейбол підходить до завершення районного етапу нам необхідно затвердити дані календарні плани.
Це в нас який календарний план?
Це там всі види спорту, там вони розділили.
І на, на весь рік.
Так, і на весь рік.
Ну, ми маємо розуміння, що щось десь, можливо, не відбудеться, маємо надію, що все відбудеться. В будь-якому випадку в робочому порядку все одно будемо зміни вносити.
Так.
Фінансування в нас передбачено в загальному фонді, яке ми проголосували на минулому пленарному засіданні.
Так, на минулій сесії.
Це скільки в нас? три мільйони гривень на початок.
Е,
Є зауваження до календарного плану щодо львівських шкільних ліг?
Нема.
Ну, є, є чітка визначена програма, критерії, і, ну, календарний план до того і формується. Юля, Антін?
Немає в мене запитань.
Ставлю на голосування підтримати дане питання порядку денного. Хто за? Дякую. Наступне, де, пана, де наша молодіжна політика? Чи я буду доповідати?
То додатково давайте, може, розглянемо.
А, додаткове питання порядку денного.
Так, по
Друзі, маємо результати, призові місця трьох чемпіонатів. Це є в нас чемпіонат світу серед дорослих з лижних перегонів, який відбувся двадцять першого — двадцять дев'ятого січня. Чемпіонат Європи серед кадетів фехтування. Я так розумію, там наші зайняли призові місця львів'яни, та? Перше, друге, третє місце.
Так, так. Молодь.
Бачу тільки друге, третє. Перше не дотягнули з жодного виду спорту, правильно?
Так, наразі так.
Друге місце, але також добре.
Угу.
І е, чемпіонат Європи серед дорослих зі стрільби кульової, який відбувся п'яте тринадцяте березня, місто Таллін. Е, наразі в нас є скільки загалом? Шість, так?
Е, п'ять, п'ять е, спортсменів і п'ять тренерів отримують премії відповідно до ухвали.
Тренер п'ять. Є запитання е, до даного. Це все згідно програми. Треба таких людей заохочувати, преміювати. Хто за підтримати даний, дане звернення управління спорту? Дякую. Е, тепер у нас молодіжна політика.
Вони йдуть, йдуть, йдуть.
Якщо хочете, доповім. А де йдуть? Почну доповідати, друзі. Всіх запрошували в конкурсну, засідання конкурсної комісії. В принципі, досить воно відбулося досить чудово, легко. Тішить, що молодіжні організації подаються на конкурс, що молодіжні організації мають... Юль, ти відключилась чи ти чуєш нас?
Ні, ні, я є, я є, секунду.
Мають бажання, натхнення проводити якісь заходи для молоді. Зокрема, прозвітували за минулі. Ну, відповідно, минулого року мало що відбувалося, але ви самі розумієте, який минулий рік був такий досить стресовий в плані початку повномасштабного вторгнення. Зараз молодіжні організації подались на конкурс. Зокрема, мала нагоду бути у конкурсній комісії, кошти розподілили досить оптимально між всіма, нікого не образили. Питали, чи молодіжні організації самі визначали свої пріоритетні заходи, комусь трішки більше, комусь трішки менше, адже не всі е, є новачки, які там не всі мають досвід освоєння бюджетних коштів.
Е, окрім того, там в календарному плані, вам, до речі, скидали на пошту, е, є заходи стандартні, які проводить, зокрема, і саме управління молодіжної політики. Зараз вони прийдуть, добігають і детальніше розкажуть, на що ми виділили. Загалом у нас там десять громадських організацій подались на конкурс, вони кожен мали багато проєктів, хто більше, хто менше. Ми вибрали на такі найпріоритетніші для них і е, згідно засідання нашої комісії е, визначили, призначили їм, виділили фінансування. Є якісь запитання, колеги? Зараз добігає ще молодіжна політика. Юль.
Так, працювала професійна комісія, ви оцінювали, це багаторічна робота.
Були презентації, так.
Ми знаємо повністю спектр цих громадських організацій, можемо оцінити їх дієвість, ефективність. Я думаю, що ви добре попрацювали. На жаль, не було можливості взяти участь, але повністю довіряю вашим і системі оцінювання, і розумінню взагалі діяльності громадських організацій у сфері молодіжної політики спорту.
Так. Е, е, так, гарні, гарні.
Шкода, шкода, що можемо підтримати тільки десять. Насправді, як
А десять і подалось, Юля, десять і подалось, ми всі підтримали, так.
А, тільки десять, і ну, то тоді сумно, що в порівнянні з минулими роками подалось лише десять. Тоді це ще сумніша історія, тому що це свідчить про те, що спроможність громадських організацій через війну падає. Я думаю, що це пов'язано із відтоком кадрів і колективів, і з неможливістю робити це через війну. Тому насправді це сумно.
Ну, зокрема,
Попередні роки, я пам'ятаю, там конкурс такий величезний був, і там десятки подавалося.
ти знаєш, Юля, я тобі скажу, що там навіть серед тих громадських організацій, які подалися на конкурс, є ще навіть громадські організації із громад, абсолютно новачківці в цьому процесі. І, по-моєму, дві чи три подалися абсолютно нові ГОшки.
Ну, це, це добре, це чудово.
Добігає управління, а вони на площі Галицькій. Можливо, можливо...
А є сформований список?
Так, нам скинули на пошту.
Я думаю, що ми можемо погоджувати, колеги, чи ви хочете презентацію?
Друзі, якщо, ну, я як голова комісії була присутня при цьому, маємо нагоду по цьому календарному плану, маємо календарний план, маємо, маємо бажання, маємо можливість, підемо, відвідаємо ті заходи, які вони проводять, попросимо в звіт громадських організацій, а також управління молодіжної політики, але я вважаю, що там все добре відбувається. Антін, якщо нема запитань, Андрій, маєш запитання?
Немає.
десять.
Антін, якщо нема запитань, ставлю звернення управління молодіжної політики щодо погодження е, календарного плану заходів управління на дві тисячі двадцять третій, а також е, заходів громадських організацій на голосування. Хто за? А от на, з приводу звернення, Юля, ви за, так? З приводу звернення погодження титульного списку капітальних, я шестого титульного списку не бачила.
Так, так.
Я би хотіла, щоб вони прийшли.
Я їм о,
Акцентувала. Вони мені сказали, що надіслали на електронку, мені не прислали, я мову.
На наступне переносимо, нема що погоджувати, переносимо на наступне засідання.
Я не бачила.
Якщо вони самі не зацікавлені в тому, щоб е, вчасно були подані документи і погоджені, ну, то я не знаю, що.
Ну, друзі, давайте я переконаюсь на своїй пошті, м, щоб ми зараз, та, ми, щоб ми зараз
Ну, нічого не було. Що, ну, щоб пані Любомира би надіслала.
е, додаток до питання.
Ну, ще якби прийшли доповідачі, то ще можна би було розглянути на комісії. Але якщо і їх немає, і звернення на пошту не надійшло, то я думаю, що ми так.
Друзі, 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 давайте зробимо так. Давайте ми сьогодні будемо добрі. Конкурс проєктів надіслали, бачу, ЯС, Project Department, і бачу, вони надіслали нам календарний план. Давайте будемо сьогодні добрими, може дочекаємося їх, чи не дочекаємося, чи переносимо.
То дев'ята двадцять два <laughs> вже могло бути.
Ми можемо перейти до наступного питання.
Давайте, може, перенесемо в кінець і поки наступні розглядаємо.
Ну, давайте, якщо прийдуть доповідачі, але це теж, наприклад, мені дистанційно слухати, просто слухати є складно приймати рішення. Мені здається, що вони мають бути дисциплінованими. Якщо подають в порядок денний, то на ознайомлення люди мають мати час. І це не питання там, ну, з титульними списками.
Ставлю. Добре, добре, Юля.
По, по ГОшках я розумію, ти працювала в комісії, це була робота, це була колегіальна робота, колегіальне рішення, ми його погоджуємо. Тут варто бачити документ перед засіданням.
Друзі,
Ну, складно мені і Андрію зараз зі слуху приймати якісь рішення.
пропоную, пропоную. Я погоджуюсь з Юлією, я думаю, не станеться нічого за тиждень, якщо ми наступного
Нічого не станеться.
Я теж думаю так.
засідання погодимо їм титульний список.
Або не погодимо.
Ні, я думаю, що думаю, треба ремонтувати.
Ну, бо це так трішки, знаєте, ну, ми по...
Ставлю на голосування перенести.
їх принесіть нам, прийдіть.
Прошу? Юль, ти що сказала?
Так, я підтримую перенести, щоб ознайомитись.
Перенести шосте питання на наступне засідання комісії.
Ні-ні-ні, я нічого.
Хто за? Дякую. Друзі, маємо два таких досить чутливих звернення. Це стосується детального плану території у районі площі Адама Міцкевича. Маємо два однакових звернення від громадської організації «Народна дія», правильно я її назвала, Львів, а також від громадянки Дацько, активістки нашої, досить активної кобіти. Ті звернення досить, я так, ви дивилися, я дивилася, вони, в принципі, однакові. Вони стосуються детального плану площі Адама Міцкевича.
Суть однакова.
Чому саме, я пропоную тих два звернення просто пакетом розглядати.
Ні, можна почергово.
А там однаковий зміст.
Ну,
Юль.
Ну, дивіться, мені здається, що ми і так по цих зверненнях не маємо рішення станом на зараз. Однозначно, це звернення є в профілі нашої комісії, оскільки питання забудови історичного ареалу і загалом спадщини ЮНЕСКО. Це важливе питання, воно може виходить в межах важливості навіть трохи далі, ніж за місто Львів. Мова там йде про збудований готельний комплекс і облаштування підземного паркінгу. Це питання вже доволі таке збурене серед громадськості, оскільки немає якихось таких однозначних чітких рішень стосовно, стосовно власне цього паркінгу. Мова йде і про площу Міцкевича, про е, втручання там в, в саму, в саму площу, так? І мені видається, що нам, нашій комісії, щоб мати рішення, теж варто розглянути його глибше в співпраці, зокрема, з виконавчими органами. Нам потрібно було би, щоб нам запрезентували проект. Я знаю, що були громадські слухання, вони теж відбулися так не зовсім, не зовсім просто, є зауваження, є зауваження від різних експертів.
Ну, тут
Щоб мати якусь таку доволі об'єктивну думку, як комісія з питань культури, мені видається, що нам би теж вартувало в нього заглянути глибше. Я особисто маю доволі, ну, таке поверхневе розуміння цього, воно формується виключно на тому, що я знаю, що доводилось бачити і розуміти з відкритих джерел. Але було б добре, якби виконавчі органи запрезентували нам цей проєкт, розказали нам всі ці от критичні моменти, ну, що, власне, призводить до реакції громадських організацій, чому вони звертаються, чому вони формують ці звернення. Тому я пропоную так само, можливо, навіть паралельно з роботою над програмою цією на двадцять третій двадцять четвертий роки, взяти собі це звернення теж на доопрацювання, щоб нам, можливо, автори проєкту доповіли, щоб ми розуміли і суть зауважень, щоб, може, юридичний департамент, оскільки там суди є, так, питання має і судові справи, тому щоб мати добре рішення, так, на яке ґрунтується не, там, не на емоціях, не на якихось симпатіях або такому поверхневому розумінні, я пропоную його доопрацювати також разом за участю наших профільних фахівців, може, можливо, представників забудовника.
опрацювати це звернення. Так. Е, Ю- Юля, Юля, е, маємо тиждень, переносимо на наступне засідання комісії, опрацьовуємо, вивчаємо, радимося з виконавчими
Так.
Чи ми запрошуємо на наступне засідання комісії
органами. От, я хотіла запитати.
Я би докажу на п'ятницю, якщо ми, угу, якщо ми плануємо працювати над програмою, так, разом,
представників експертів? Пані пані Корченко.
Так, так,
можемо собі взяти проміжне засідання невеличке, робоче, так, де маємо доопрацювання рекомендації до програми плюс це питання.
так.
А на наступне засідання виносимо вже рішення, які сформуємо собі на основі цієї роботи.
Антін, мені підходить.
Дивіться, ні, ні, це дуже добре. Єдине, що треба продумати, кого з додаткових експертів варто було би долучити до цього питання, тому що, ну, з того, що я бачу, там є звинувачення по кількох напрямках. Так? Зокрема, це стосується...
Так, в тому числі, що й громадські слухання не відбулися, такими чином відбулися з порушеннями.
Це є звинувачення у порушенні процедури розгляду детального плану, не, не реєстрації представників громадської організації.
Мгм.
Е, Ну і загалом це історія доволі серйозна, так, тому що це стосується простору, який перебуває у зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО, так.
Так, тобто тут три, три, три кейси, я не знаю, можливо, загалом буде стояти питання про створення якоїсь додаткової між е, відомчої чи між.
А можливо, вона вже і є.
Можливо, вона вже є.
Так.
Ну, історія це не, не буденна, так, і з урахуванням того, що було зігноровано права громадян на участь е, в громадських слуханнях, ну, це не є окей. Так, я погоджуюсь, що це треба додатково вивчити це питання і, можливо, можливо, треба буде просити когось з ІКОМОСу, можливо, треба буде когось просити це. Я не знаю, просто чи це все буде розтягуватись окремо по комісіях, чи буде якесь спільне.
Наскільки я знаю, інші комісії профільні ще так само рішення не мають, адже там
Угу.
Там що?
тривають судові суди.
Угу.
Отож, все-таки пропоную, як Юля запропонувала в п'ятницю запросити виконавчі органи, запросити, щоб вони нам доповіли.
Угу. Так.
Проектантів юридичних департаментів.
Так,
Можливо, комісію законності. Можливо, Уляна Пак би погодилась прийти.
Комісію законності, так.
так, так, так.
Комісію архітектури хотілося би побачити.
І е, проговоримо, можливо, він на телефон вийде.
З комісій і з, і з, з департаментів, так.
Так, так, так. Е, і пропоную в п'ятницю провести таке проміжне засідання е, і дійти згоди по тих двох питаннях.
Угу.
Ну, принаймні зрозуміти глибше це питання, будемо мати рішення, не будемо, але опрацювати його треба.
Робоче, робоче таке можна, так. Так, добре. Тобто це засідання ми можемо провести як і очно, так і на Zoom, це ми вже визначимося в процесі. Друзі, ставлю на голосування щодо... Тоді, Юлія, я пропоную перенести блоком сьоме і восьме, тому що це воно стосується одного і того самого.
Так, так.
На наступне засідання комісії, попередньо проговоривши і е, сформувавши спільну, спільну позицію комісії до наступного засідання. Хто за? Дякую. Друзі, маємо ще Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Вони е, надіслали на, на засідання нашої комісії е, <coughs> пропозицію щодо списків кандидатів на отримання молодіжних кредитів пільгових.
Угу.
Е, дане звернення вони аналогічно надіслали на е, директора департаменту житлового господарства пана Одинця Олександра. Тобто в якій воно зараз стадії. Вони так процедурно так роблять, і такі списки е, аналогічні зайшли на управління Ж К Х. Управління Ж К Х зараз на спільне засідання двох комісій готує пропозиції. Е, Юля, як пропоную, як ми можемо, ми це беремо до уваги, це звернення, чи ми його розглянули і ознайомились, і чекаємо, очікуємо на пропозицію відповідних профільних виконавчих органів. Правильно я озвучила?
Ну, оскільки ще не сформований взагалі сам список, тобто ми не маємо предмету розгляду даного звернення.
Так.
Ми знаємо, що ми маємо це зробити, ми робимо це щороку, ми розуміємо суть процедури погодження цих списків, ми очікуємо від виконавчих органів списків і будемо погоджувати їх на нашій комісії, окремо буде погоджувати архітектура і на спільному засіданні обидвох комісій.
А потім на спільному, так, так.
Так, фіналізовувати списки претендентів на, на отримання
Ні, не архітектура, Юрій. Житлово, там, де, там, де голова Андрій Шевців, комісія...
архітектури, як вона там <laughs> правильно називається, так. Так.
Ні-ні-ні, житлово-комунального господарства ж, так? Інженер, ні, інженерне це не це. Там, де Андрій Шевців голова.
Ну, та друга комісія. Вони.
Ну, формулювання зрозуміле. Коли будемо формувати протокол, я відредагую. Тобто ми пропонуємо це питання взяти до уваги, розглянути і е, очікуємо на е, надання списків на розгляд та погодження комісії відповідно від профільного управління е, житлово-комунального господарства.
У нас, у нас немає зараз суті. Так.
Хто за? Е, порядок денний вичерпано, колеги. Дуже вам вдячна е, за участь. Тоді в п'ятницю ми як? Вже домовимося, як ми збираємося, так?
Так, так, давайте домовимось, можемо визначити собі сьогодні вже якусь годинку, щоб...
Антін, Антін пропонує зранку. Давайте почнемо роботу зранку.
Давайте зранку, нема проблем.
Година десята. По програмі.
Ну, поки що, що в мене десята, окей.
Давай дев'ять тридцять краще, щоб не розбивати день, це такий робочий день.
Давайте.
На яку?
дев'ять тридцять.
дев'ята тридцять.
Може бути, хоч на дев'яту.
Да, хоч на дев'яту.
Хоч на дев'яту ще краще.
Добре, давайте.
Добре, я фіксую собі п'ятницю тридцятого, ой, тридцять першого це вже буде.
тридцять першу, дев'ята нуль нуль до десятої.
П'ятниця тридцять першого, дев'ята нуль нуль, з дев'ятої до десятої годинки нам вистачить?
Це в нас таке буде робоче засідання просто без ефіру. Нам не треба виставляти порядок денний.
Та, але до того часу варто би було опрацювати своє розуміння по тих, по програмі.
Я вже своє розуміння приблизно маю по програмі. Я наш блок вивчила, він досить об'ємний, немалий, Юля, я так скажу.
Так, в мене теж. Ну, так, там він так якось креативність і компетентність охарактеризований, там хіба по підрядниках, ну не по підрядниках, а по виконавцях дивитися наш профіль. Ну, там є ще що додавати, воно, ну, в розумінні, воно таке доволі, доволі звужене.
Так, я, в мене, до речі, такі самі були пропозиції. Ми вже виключали. Так, так, ми вже закінчили.
Тільки, тільки те, що виконавчі органи бачать, а те, що не бачать, я думаю, можна додати.
Погоджуюсь.